Добрий день, дорогі мої семикласники! Сьогодні ми продовжуємо вивчати твір Олександра Гавроша «Неймовірні пригоди Івана Сили» і ближче познайомимося з головним героєм твору. Поділимося цікавою інформацією, познайомимося з Іваном Фірцаком, гордістю українського народу, зрозуміємо, у чому секрет сили українців, адже ми маємо пишатися своїм походженням, своїми земляками і країною, в якій проживаємо. Отже, запишіть, будь ласка, у зошитах з літератури сьогоднішню дату і тему нашого уроку. Для цього натисніть відео на паузу, а потім продовжимо. Повість уперше була видана у дві тисячі сьомому році. Прототипом Івана Сили став легендарний закарпатський богатир Іван Фірцак, який виборов звання чемпіона Чехословаччини та Європи з кількох видів спорту й об'їздив півсвіту, виступаючи в цирку, де здобув чимало яскравих перемог. Чи знаєте ви ще українських силачів, крім Івана Фірцака, якими нам варто пишатися? Справді, на силачів хоче бути схожим чи не кожен хлопчик. На тендітну вродливу балерину кожна дівчинка. Визначними постатями наша родюча земля була багатою віддавна. Про незвичайних героїв складалися казки, перекази, легенди. Їхні імена і досі живуть в усній народній творчості. Сьогодні ми з вами пригадаємо імена видатних синів, визначних нашої України, які уславили нашу землю видатними подвигами. Це Іван Піддубний із Полтавщини, який став чемпіоном світу з боротьби на початку ХХ століття. Василь Вірастюк, володар титулів «Найсильніша людина України» та «Найсильніша людина світу», брати Клички, чемпіони світу з боксу у важкій вазі, і Дмитро Халеджі, автор понад двох десятків силових рекордів, занесених до Книги рекордів України та Всесвітню книгу рекордів Гіннеса. І сьогодні ми пригадаємо, які ж <clears throat> риси е, характеру українця е, є схожі. Е, дивіться, співчутливий, добрий, милосердний, щедрий, гостинний, порядний, чесний, щирий, працелюбний, відданий, сміливий, патріот, шанує батьків, непереможний, сильний, відповідальний. Але чи можемо ми обмежитися лише цією характеристикою? Звісно, ні. Адже українська душа більш багатогранна. Недарма Лев Толстой говорив, що доброта для душі – те, що здоров'я для тіла. Вона непомітна, коли володієш нею, і вона дає успіх у всякій справі.
І сьогодні ми продовжимо, будемо говорити про прототип. А прототипом саме став силач, який народився в тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році в родині Федора Фірцака в селі, в селі Білки на Іршавщині. У сім'ї було десятеро дітей. Силачами були й предки Івана. Дід Іван Вільхович у лісі вбив ведмедя поліном, за що в селі його прозвали Силою. Підлітком Іван пошкодував корову і, прявшись до плуга, сам зорав поле. Коли телиця пошкодила ногу, хлопець приніс її додому на плечах. Через бійку з односельцем Клином, під час якої Іван Фірцак виламав дубовий хрест, яким лупцював нападника, його посадили до в'язниці. Звідти втік, вирвавши грати. Тоді його схотіли покарати нагаями в сільському уряді. Але Іван не дався. Працював на заводі, а чеського чинов... в чеського чиновника Прохаски, пізніше вантажником на залізничному вокзалі, де була чітка оплата за кожен перенесений кілограм ваги, норму відробляв за півдня. Першим спортивним поєдинком для закарпатця став бій із мандрівним силачем Вілетом, який заробляв собі на прожиток виступами на вуличних аренах. Бій для Велета скінчився трагічно, його забрали на ношах. На чемпіонаті з важкої атлетики Чехословаччини Іван підняв вагу сто п'ятдесят кілограмів і здобув золоту медаль. Дорогою на Карлові Вари автомобіль, яким керував тренер, зазнав аварії. Онджей Нейман загинув, а Іван шість тижнів провів у лікарні. Поліція заарештувала його і звинувативши в убивстві. Однак адвокат Гайхел знайшов запис у щоденнику покійного, у якому тут той відгукувався про Івана якнайкраще. Він узяв спортсмена під гарантію, сплативши грошову заставу. Мачок Маклер, головний постановник, що тридцять років працював у Герцферст-цирку, запропонував Іта Іванові стати зіркою арени. У США Сила виконав рекламний трюк, ліг на землю і легкове авто переїхало йому горло. Фотокартка цього номера обійшла чимало американських газет. На гастролях у Парижі на Івана Фірцака напали прихильники англійського спортсмена, який викинувся з десятиповерхового будинку, бо не зміг більше виходити на арену з пошкодженою грудною кліткою. Українця підступно запросили на вечерю і дорогою побили камінням на вулиці, де він непритомний пролежав цілу ніч. В Іспанії брав участь у кориді, під час якої вбив бика, вирвавши йому роги. Виграв бій з японським борцем Токедзу, важчим від нього на двадцять кілограмів. Іван розірвав десятирічний контракт із цирком раніше від домовленого терміну й через суд виплатив власниці велику компенсацію – сто тисяч крон.
Після повернення в рідне село про нього вигадували різні небилиці. Зокрема, жінки боялися з ним зустрічатися, бо, мовляв, йому сам чорт допомагає. Щоранку снідав яєчнею із сорока яєць. Іван Молодший був великою надією для свого батька, уславленого атлета, адже завжди виступав із ним у парі і навіть був чемпіоном України з боксу в перші повоєнні роки. На основі твору «Неймовірні пригоди Івана Сили» було знято перший у третьому тисячолітті український дитячий фільм «Іван Сила». У ролі Івана Фірцака виступив донецький силач Дмитро Халаджі. На прем'єрному показі фільму в Ужгороді були присутні потомки Фірцака, а наймолодший із його десяти дітей Богдан зазначив, що екранний герой Іван справді дуже схожий на батька. Пригадайте, що ж таке епічний твір, пригодницький, повість, прототип і композиція. Епічний твір – це твір розповідного жанру, у якому зображено життєві події, людські характери і вчинки. Повість – це жанр епічного твору. Пригодницький твір – це твір із захоплюючим сюжетом про складні випробування, через які проходять герої. Адже наш герой Іван Сила на шляху до своєї мети справді подолав дуже багато перешкод. Йому, звичайно, допомагали прихильники і заважали люди, які, які йому не любили. Чому ж не любили Івана Силу, поміркуйте? Можливо, тому, що заздрили. Повість – епічний прозовий твір, який характеризується однолінійним сюжетом, а за широтою охоплення життєвих явищ і глибиною їх розкриття займає проміжне місце між романом та оповіданням. Справді, у нас однолінійний сюжет в повісті розповідається лише про одного персонажа Івана Силу, і саме подається його характеристика. Але у нас дуже багато і другорядних персонажів, які допомагають у розкриттю, е, розкриватися рисам характеру головного героя. Ви їх теж пригадаєте, другорядні персонажі. Прототип – це прообраз, конкретна історична або сучасна автору особа, яка послужила йому відправним моментом для створення образу. Отже, ми знаємо, що прототип до Івана Сили – це Іван Фірцак. Композиція зумовлена задумом автора побудова художнього твору, певне розміщення і співвідношення його складових частин. Так, складники композиції цього твору – це пісенька веселого цирку, яка й вміщена у повісті, передмова, яку обов'язково слід прочитати, сорок три розділи пригод головного героя та його друзів і ворогів, та історична довідка.
Повість «Неймовірні пригоди Івана Сили» присвячено Антону Копинцю, який записав історію про Івана Силу. Натисніть, будь ласка, на паузу і запишіть аналіз цієї повісті. Жанр пригодницька повість, тема – розповідь про верховинського хлопця Івана Силу, який завдяки своїй природній силі, працьовитості й доброті здолав життєві випробування і став найсильнішою людиною світу. Ідея – уславлення непереможного духу українського народу, доброти, щирості, працьовитості простої людини від землі. Проблематика твору. Не тільки запишіть у стовпчик проблеми, а й напроти кожної проблеми, будь ласка, пригадайте героїв, які допомагають у розкритті цих проблем. Багатство і бідність, чесність і підступність, слабкість та велика сила, добро і зло, людяність і байдужість, справжня любов та дружба, скромність і марнославство, необхідність відповідального ставлення до свого здоров'я. Які ж риси вдачі головного героя можуть у наш час бути зразком для наслідування? Це чесний, сильний, милосердний, сміливий, наполегливий, доброзичливий. А тепер спробуємо пригадати, встановити послідовність подій. Знайомство з Міхою Голим, контракти з мадам Бухенбах, приїзд Івана Сили до столиці, верховинець знаходить роботу. Тобто натисніть, будь ласка, на паузу і встановіть, розташуйте події послідовно від першої до останньої, а потім продовжіть. Ну що, справилися? Перевірте, будь ласка, поставте собі плюси-мінуси, саме ось так потрібно правильно встановити послідовність подій. Установіть послідовність персонажів у порядку того, як вони з'являлися в житті головного героя. Натисніть на паузу відео і запишіть персонажів від першого до останнього. А ось тепер дивимося, як потрібно правильно було їх розташувати. Перший був це Міха Голий, другий з'являється доктор Брякус, потім мадам Бухенбах, Мілка, містер Піцікато і Пацака Макурі. Саме так потрібно розташувати персонажів. Поставте, перевірте себе, поставте собі плюси, мінуси. Випишіть назви циркових номерів Івана Сили, натисніть на паузу, перелистайте зміст підручника. Ну що, справилися? Перевірте, чи правильно ви виписали назви циркових номерів Івана Сили. І підкресліть ті номери, які найбільше вас вразили. А ось тепер ваше завдання. Запишіть риси характеру героя, і вам потрібно до кожної риси характеру дібрати цитату із тексту. Натисніть на паузу і виконайте завдання.
Запишіть, будь ласка, схему плану характеристики персонажа художнього твору. І поміркуйте, співставте з попереднім слайдом, де ми вказували риси характеру справжнього українця, і поміркуйте, якими ж рисами характеру наш Іван Сила справді показує, що він справжній типовий український хлопець. А на сьогодні все. Читайте підручник, любіть Україну і вивчайте українську літературу. Подивіться, будь ласка, фільм, який є в попередньому уроці в додатках про Івана Силу. Я сподіваюся, вам сподобається. Дякую за увагу!